Добрий день, друзі! Вітаю вас знову на моєму каналі. Якщо ви дивитесь це в Ютубі, підпишіться на мій канал, щоб не пропускати корисних речей, яких ще буде досить багато. І ми продовжуємо розмови про те, як ми можемо служити Богові, як ми можемо завойовувати інших людей, виконувати Боже призначення. Сьогодні ми будемо балакати про метод Йони, пророка Йони. <clears throat> В Ізраїлі був такий пророк, у другій книзі Царств, 14 розділ, 25 вірш, там написано, що Йона, він пророкував царю Ізраїля, його пророцтво здійснилося. Тому ми знаємо, що Йона був визнаним пророком в Ізраїлі. Це не якась просто випадкова людина, але це покликаний Богом пророк, який служив Ізраїлю. І ми бачимо книгу пророка Йони, де він описує ті обставини, те, що сталося з ним після того, як Господь покликав його проповідувати в Ниневії. <clears throat> Щоб нам трошки зрозуміти, чому Йона змінив своє рішення та не хотів слухатися Бога, якщо ви трошки дослідите стан, в якому знаходилася Ниневія, її обставини життя, її цінності, то ви одразу зрозумієте, що нормальній людині туди їхати було дуже страшно. <laughs> Дуже, тому що, ну, такий маленький факт, коли ви заїжджали в Ниневію, в місто Ниневію, <clears throat> то символом могутності Ниневії там була велика башта, яка була обтягнута людською шкірою. І жителі Ниневії, вони хизувалися тим, що пригощали гостей із чаш, які були зроблені з черепа свого ворога. Тобто вони цим хизувалися, вони запрошували гостей, діставали ці чаші і розповідали, як ця людина, яка створювала їм проблеми, він її вбив і з його черепа зробив цю чашу, з якою тепер пригощає гостей. Тобто ви могли б зрозуміти, що їхати в таке місто, їхати в такі обставини, жодна нормальна людина не згодиться. І тому Йона, знаючи про всі ці обставини, він, звісно, не хотів туди йти, але Бог йому доручив це. І в Йони не лишилося вибору. Це теж важлива така річ у нашому житті, тому що якщо нам Бог щось доручає, то в нас не лишається вибору. Ну, насправді ми і, звісно, можемо прийняти інше рішення, відкладати це, але все одно Бог <clears throat> знайде спосіб, щоб достукатися до нас і все ж таки, щоб ми виконали це призначення, тому що воно найкраще для кожної людини. Ви знаєте, що служіння Богові – це найкраще, те найкраще, що може бути в житті кожної людини. Тому Йоні не лишалося нічого, хоча насправді ми живемо в новому заповіті, тут трошки інші умови, тобто <clears throat> в нас є вибір, в нас є воля, але ж тим не менш, або менше з тим, Бог не відміняє своє покликання, не відміняє своє призначення, і воно може чекати нас дуже довгий термін. Але Йона відповів на Божий призов. Ну, ви пам'ятаєте цю історію, в череві кита дуже сильно не посперечаєшся з Богом, і Йона вирішив все-таки йти туди, і прийшовши в Ниневію, припливши в Ниневію, він ходив по цьому місту 40 днів. Це <laughs> дуже важливо. 40 днів він ходив і проповідував. Ось що він проповідував. Це написано в третьому розділі книзі Йони, четвертий вірш. Зараз, секундочку. 3, 4. Йона пішов до міста і, пройшовши його за один день, він проповідував і казав: через 40 днів Ниневію буде зруйновано. Таке от послання радості для ниневітян. Через 40 днів це місто буде зруйновано. Ниневію буде зруйновано. І люди взяли і відгукнулися на цей призов, і написано, що все місто, там велика кількість людей, на останньому вірші там написано, 11 вірші, Бог каже: хіба не повинен я вболівати за Ниневію? Це велике місто, де мешкає багато людей та тварин, понад 120 тисяч чоловіків, які не мали й гадку про те лихо, що вони чинили. 120 тисяч людей за 40 днів навернулися до Господа. Якщо ви уважно читали цю книгу, то цар Ниневії, він оголосив піст, і всі, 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 навіть тварини, вони постилися, ніхто нічого не їв, щоб змирити себе перед Богом і щоб змінити цей стан речей, щоб місто не було зруйновано. Є також археологічні дані, які кажуть, що десь приблизно в цей час, який описаний в книзі пророка Йони, в місті Ниневія, там насправді було три царських міста поряд один з одним, <clears throat> знаходилось, чому й було так багато людей. Там змінилася спосіб богошанування. Змінився від багатобожності до єдинобожності. І це підтверджують археологічні знахідки. Тому, друзі, <clears throat> якщо Бог вам доручив якесь послання, дуже важливо, щоб ви його виконали. Тому що Бог завжди буде повертати вас до цього послання, тому що саме задля цього Він створив вас, Він врятував вас. І дуже важливо, чому я наостанок цей метод залишив, тому що <clears throat> ну, ним треба користуватися дуже уважно. Тому що це такий метод, який залякує людей. <laughs> Розумієте? Залякування — це не те, що Бог, ну, в більшості випадків Бог використовує. Тому що залякування — це трошки інше. Бог більше <clears throat> звертається до людей з любов'ю, звертається до людей з піклуванням, звертається до людей з милістю. Але якщо це нічого не спрацьовує, наостанок залишається метод такого ну, категоричного залякування. Якщо не покаєшся, в тебе вже не лишиться часу. І сьогодні це послання також воно дуже актуально для всіх людей. Якщо не покаєшся, не залишиться часу. Друзі, якщо Бог покликав вас, якщо Бог поклав в ваше серце послання, благаю вас, надихаю вас бути уважними до цього, бути, ну, зростати в цьому вмінні передавати точно Боже Слово, бути слухняними Богові, щоб багато людей, щоб якомога більше людей змогли навернутися, отримати Божу милість, тому що ми бачимо на прикладі Ниневії, що Бог помилував, коли вони навернулися, коли вони постилися, Бог відмінив, так, відмінив це покарання. І люди були врятовані. Дуже багато людей було врятовані, і вони навернулися до Бога і жили разом із ним. Недовго, правда, може, в наступних відео ще про це поговоримо. Це описано в книгі пророка Наума. Але ж все ж таки, 120 тисяч людей за 40 днів проповіді Йони вони навернулися до Бога. Це дуже неймовірний насправді результат. Тому що якщо у вас є покликання до Бога, якщо ви відчували всередині себе Його призов, я надихаю вас, друзі, виконайте цей призов. Виконайте, не соромтеся і надихайтеся Його любов'ю. Це дуже допоможе, щоб бути ефективними в нашому служінні Богу. До нових зустрічей, друзі.